Не тротуар, а суцільна вибоїна. Декілька метрів дороги рівняни не проходять, а долають. Така ситуація вже безліч років турбує тих, хто щодня минає перехрестя вулиць Вербова, Гурія Бухала. Люди кажуть, все тому, що цей шлях як колесо фортуни. Невідомо, чи вдасться його минути нормально, чи опинишся під колесами автівки. Бо ж пішохідний тротуар мусять обходити десятою дорогою.
Мені не подобається, тому що коли дощ іде, то грязно і треба обходити і йти там, де машини їздять. Це некомфортно і незручно. Щоб розійтися, то дуже важко, ями, і кажу, знову болото, дощ, все, не пройдеш.
Сипле каміння, стирчить арматура, а в дощову погоду – суцільне болото. Найбільший дискомфорт такий стан тротуару приносить молодим мамам. Щодня виходять на прогулянку з дітками і не можуть дати ради возикам на такій занедбаній дорозі.
З візком жахливо. Тут немає тротуарів, це не тротуари.
Ужасно, добре, що ми тут не живемо.
Сюдою пройти неможливо ні з коляскою, ні з дитиною, тому що ти виходиш на проїзну частину, і це небезпечно, тому що дитина маленька, ти не можеш її втримати за руку. Їхати по цьому тротуару неможливо, і це навіть тротуаром не можна назвати.
По той бік дороги ситуація не краща. За імпровізовану пішохідну зону слугує пагорб зі стежинками. Втім, люди похилого віку не можуть по них пересуватися, тому просто йдуть край дороги.
Неподобство, так сказати. Вже скільки років і невже не можна зробити. Там кругом поробили, а тут вербову вже рук в них, мабуть, нема до цього.
Найгірше, кажуть, те, що неподалік навчальні заклади та зупинка, тож тут часто проходять діти. А за даними поліції, впродовж року на Вербовій трапилось вже 10 автопригод із постраждалими. Днями місцевим урвався терпець, зареєстрували петицію на єдиній платформі.
Велике та жваве перехрестя двох вулиць, а пішоходи ходять по проїжджій частині або по газонах в суху погоду. Дитячою коляскою проїхати неможливо, а людині з особливими потребами взагалі нереально. І це при тому, що неподалік навчально-реабілітаційний центр для особливих дітей та парк культури «Хімік». Ситуація з відсутністю та зруйнованими тротуарами триває вже більше 10 років. Велике прохання всіх мешканців району нарешті облаштувати комфортну тротуарну зону.
В департаменті інфраструктури та благоустрою міста кажуть, це не єдина ділянка з проблемними тротуарами в обласному центрі. Втім, обіцяють з часом вирішити і цю проблему.
Відсутність тротуарних частин в мікрорайонах. Ми над цим працюємо впритул, щоб, власне, цю проблематику вирішити. Але вона не є поодинока, вона доволі така масштабна, тому відбудовуємо тротуарну пішохідну частину, де бачимо, що вона найбільш масове людей пересування. Тобто відбудовуємо. Якщо петиція є зареєстрована і люди звертаються, зрозуміло, що вона буде в пріоритетах розгляду і будемо дивитися можливості, щоб її там робити в першу чергу, попри той план, який в нас вже є там розписаний і розроблений.
Втім, чи набере петиція необхідну кількість голосів і якою буде відповідь, покаже час. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV.